Так, і що ми бачимо? Цей снохач залазить на скалу. Я там щось чухаюсь. Він цього дивиться, не бачить. Біжу я. Позиція максимально погана. Прям максимально. Я таки біжу, а він мене відчекує. Ну, я розумію, що вони десь тут, обидва. Прокидаю собі смок і собі біжу. Я падаю. Дев'ята фаза. Що я... В мене є підіймалка. Я відповзаю на краєчок. Він намагається прострілити мене, але не може. Не може мене прострілити, не знає, де я. Я встаю собі, хиляюся потрошку. Думаю, а що мені? Смок закінчується, і це прям максимально погано. Цей вище залазить. Ну прям позиція топова. Думав, що мене вб'є вже. І добре, мені зараз пощастило, що він, що він трошки ліг і почав того чекати. Це активнічає. Верхній хоче мене вбити. Оп. І що? Я його вбиваю. І цей починає рухатись. Він розуміє, йому пиздець. Він починає рухатись. Я його добираю. Найневигідніша позиція в мене була. І я два рази захилявся, використав підіймалку і все ж таки взяв топ один. Тож, висновок який? Ніколи не здавайтесь.